Дихання. Здавалося б, звичайний процес для кожної людини. Але чи задумувались ви, що складається повітря та що ми вдихаємо? Близько двох тисяч років тому давні греки визначили повітря поряд із землею, вогнем та водою, як одна із чотирьох стихій. Зараз це все може здатися примітивним, але в той час це мало прекрасний сенс, оскільки не було причин думати про повітря як про хімічну суміш чи щось складніше. Це могло продовжуватися ще довше, якби не британський хімік на ім'я Джозеф Прістлі. Джозеф Прістлі народився тринадцятого березня тисяча сімсот тридцять третього року. Окрім науки, був відомий ще як священник, натураліст та філософ. Не дивлячись на те, що Джозеф Прістлі досяг великих висот в різних областях науки, найбільшу кількість відкриттів він здійснив у хімії. Але фізикою та хімією він займався лише у вільний час. На життя Прістлі заробляв, викладаючи у семінарії та служачи священником у церкві. Здавалося б, нікому не цікавий священик. Але якщо проводити аналогію з сучасністю, то Прістлі був досить популярним у Європі, що мало не коштувало йому життя. Чоловік мав захоплені відгуки про революцію у Франції. Саме тому натовп розгромив і спалив його будинок у Бірмінгемі. Сьогодні він вважається одним із основоположників сучасної хімії. То що ж він такого відкрив, що ми з вами про нього говоримо? Найбільше він вивчав природу газів. Та часом його відкриття носили випадковий характер. Наприклад, газована вода. Так-так, саме Джозеф Прістлі був першим, хто зміг зрозуміти цей процес та повторити його. А як саме це трапилося, зараз поговоримо. Так от, одного вечора, відпочиваючи після тяжкого дня, попиваючи улюблене пиво, Джозефу стало цікаво, що за бульбашки виділяє пиво при бродінні. Сидівши в пивоварні та спостерігаючи за технологією бродіння, йому й самому захотілося зварити собі пиво. Можливо, щоб посмакувати його, а можливо, щоб зробити щось нове та унікальне. Процес був простим, та Прістлі відразу зрозумів, що до чого. Колбу з водою, які хімік помістив над чанами з пивом, незабаром зарядились бульбашками. Насправді ці бульбашки виявилися вуглекислим газом. Спробувавши отриману речовину, Джозеф був вражений її приємним різким смаком. А вже в тисяча сімсот шістдесят сьомому році він, виділивши склад, сам виготовив першу пляшку газованої води. Пізніше з'ясувалося, що газ, відомий сьогодні під назвою фіксоване повітря, перешкоджав горінню і легко розчинявся у воді, надаючи їй незвичний смак. Джозеф представив першу пляшку з штучно газованою водою, яка стала родоначальником сучасних газових напоїв. Дивне слово, правда?
Коротше кажучи, винахідник створив пращура наших газових напоїв, які ми п'ємо і сьогодні. Так-так, саме тих, що ми бачимо на полицях наших магазинів та полюбляємо пити. Солодка вода чи навіть звичайна, будь-що отримує цікаву насиченість смаку за допомогою вуглекислого газу. До речі, газована вода так популярна у всьому світі, що дехто пропонував оголосити двадцять четверте квітня Днем газованої води. Всесвітньо відома компанія Coca-Cola стала першою, хто здогадався використати винахід Джозефа Прістлі з комерційною метою. В наш час існує велике різноманіття газованої води і велика кількість торгових марок, які випускають цей напій, як в чистому вигляді, так і з всілякими домішками. Займаючись хімією, він вивчав перш за все фізичні зміни реагентів та продуктів реакцій. Такий підхід дозволив Прістлі в одному із дослідів відкрити явище фотосинтезу. Джозеф Прістлі відкрив цей процес на початку тисяча сімсот сімдесятих років, заявивши, що повітря, що було зіпсоване горінням або газами, знову стає придатним для дихання завдяки дії рослин. Так, він назвав його зіпсованим і навіть вважав, що люди своїми вдихами та видихами псують повітря. Це може здатися для нас дивним, адже якщо зараз уявити, чим забруднюється повітря, то це будуть аж ніяк не люди чи тварини. Прістлі зробив простий, але дуже інформативний експеримент. Він почав шукати спроби очистки повітря. Згодом для Джозефа стало очевидним, що в світі існує щось, що очищує повітря. А що саме це було? Ні-ні, це не очисні станції чи вітряки. Це наші рослинки. Саме вони очищують повітря за допомогою такого цікавого процесу, як фотосинтез. Зараз кожен школяр знає, що при горінні та диханні кисень окислюється до вуглекислого газу, а зелені рослини поглинають вуглекислий газ та виділяють кисень. Але тоді ні Прістлі, ні хтось із його сучасників вчених не знали, що таке вуглекислий газ та кисень. Річ у тому, що до цього вважалося, ніби харчування рослин відбувається виключно через воду. Однак досліди Джозефа Прістлі спростували таку теорію. Він відкрив те, що потім назвали фотосинтезом – грандіозне явище, завдяки якому можливе життя на землі. Дослід Джозефа Прістлі почався з двох банок. В першу банку Прістлі помістив запалену свічку і герметично закрив посудину. Вогонь почав швидко гаснути, і, за словами самого винахідника, повітря в цій банці було пошкоджене. А в банці під номером два він додав живу рослину. І через десять днів Прістлі був здивований, адже рослина не зав'яла, та повітря начебто стало очищене та свіже. Він припустив, що все завдяки рослинці. Вчений продовжив свої досліди, змінюючи умови. Ставив банку з рослиною на вікно та прибирав у темну шафу.
І зробив абсолютно правильний висновок про те, що рослини на світлі покращують повітря, яке було зіпсоване диханням та горінням. Так Джозеф Прістлі став одним із першовідкривачів кисню, вуглекислого газу та фотосинтезу. Саме так вдалося довести, що в процесі фотосинтезу рослини поглинають вуглекислий газ і після чого виділяють кисень. А тепер повернемося до складу повітря. Кожного дня ми вдихаємо суміш газів, основні з яких азот та кисень. У невеликій кількості в повітрі є вуглекислий газ, водяна пара, інші гази та тверді домішки. Поряд з іншими колегами Прістлі обґрунтував твердження про складний склад повітря. Зокрема, в тисяча сімсот сімдесят четвертому році він зробив велике відкриття, зумівши виділити кисень, що принесло йому світову популярність. Також через деякий час він зміг виділити фтористий кремній, сірчастий газ і окис вуглецю. По суті, Джозеф Прістлі відкрив кисень. Проте він назвав новий газ дефлогістованим повітрям, думаючи, що отримав звичайне повітря без флогістону, уявної речовини, що, як вважалося, перешкоджало горінню. Хоча висновок Прістлі був неправильним, багато людей досі вважають відкриття цього газу вершиною його досягнень. Одночасно з цим Джозеф був перший, хто зміг отримати хлороводень, чадний газ і аміак. Збагативши науку новими фактами, Прістлі не зміг правильно їх пояснити, тому теоретичні ідеї не були настільки крутими, як експерименти, що демонстрував винахідник. Як ви вже зрозуміли, манією винахідника були різні гази. І саме тому більшість його відкриттів пов'язані з газоподібними речовинами. Хто зна, можливо, якби не Прістлі, ми б з вами б і не скуштували б ні одного напою з бульбашками.